Я щодня, щомісяця пишалася тим, мене гордощі розпирало, що я знаю такого крутого бійця, як Максим Гринчишин. Він реально був крутим, справжнім воїном, принциповим, справедливим, чесним. У нього були друзі в усіх кінцях України. Його були раді зустріти і прийняти в себе вдома в усіх містах, тому що то була справжня людина зі справжнім великим полум'яним серцем, яка любила свою країну.
Три учасники АТО, три справжні герої і патріоти України. Олег Твердохліб, Олександр Войчук, Максим Гринчишин. Пам'ять про них у стінах Луцького національно-технічного університету відкрили меморіальні дошки, адже саме вони були випускниками вишу, а дехто з них так і не встиг його закінчити.
Це наша дань поваги до наших героїв, хлопців, які хтось навчався і, на жаль, не довчився, а хтось закінчив. Це так, як Максим Гринчишин і е, Олександр Войчук. Е, Олександр Войчук взагалі це був випускник моєї рідної кафедри, тобто ми з ним прожили, як то кажуть, пліч-о-пліч п'ять років. Далі він, як свідомий громадянин, як небайдужа людина, так як і його колеги, які загинули, вони були на фронті, воювали.
На вшануванні пам'яті героїв були їхні мами, родичі, близькі, духовенство, волонтери і просто небайдужі лучани.
Дякую всім, що зібралися вшанувати пам'ять трьох людей, які дійсно цього заслуговують. Чесно скажу, я знаю з, з Олександром не знайомий, Олега знаю і дуже е, радий, що з ним познайомився. От, це також був справжній воїн, добра, щира людина. Тому я пишаюся, що я знав Олега Твердохліба.
Тепер ці портрети будуть нагадувати студентам і відвідувачам університету не тільки про пам'ять героїв, а й про те, що вони боролися не дарма за свободу країни, за зміни в державі, за кожного з нас. Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера ТВ.